Діти йдуть у школу, перший день після канікул, 4 вересня в понеділок. 1 вересня в них не було. Тут немає торжества 1 вересня, лінійки, тут діти просто приходять у школу і все. Є праздник після школи, по окончанню учебного года. Господи, я слова забуваюсь. Да, тому що коли спілкуєшся часто на чотирьох мовах одночасно, то трошки, да, забуваєшся слова, язик заплітається, тому що, да, англійська, французька, українська і російська приходиться використовувати постійно. Поліцейські охороняють школу. Чому поліцейські? Для безпеки. Мене, якщо чесно, дуже дивує. От сьогодні якби перший день у школі. Як люди взагалі не зациклені на одежі. Ось це вчителі, ось це вчитель в цій футболці коричневій, то директриса стоїть в штанах, ось в брюках. В общем, як на Україні всі вдягаються дуже яскраво, все таке яскраве, там діти всі білий верх, чорний низ, там якісь плаття гарні, все щось таке гарне. А тут взагалі цього нема. Тут якось вчительки поприходили, як будто вдягнені там в спортивні штани, якісь джинси, якісь футболки розтягнені, щось таке, в общем. Діти теж вдіті як попало, хто як хоче, без всякого торжественного, в общем, без торжества всякого. Це ми тут прийшли діти з батьками, позаписували номера телефонів. Біля кожного столика стоїть вчитель і свій клас. В общем, батьки записують номер телефона, щоб мати комунікацію з батьками. І все. І більше ніякого торжества, ніякої лінійки. Ну, це маленька школа. Тут діти вчаться перших 5 класів. Мабуть, якось так. Я вже запуталась, тут система образування взагалі інша. Це Матвій своїм класом. Ну, Матвій, в щасливий путь. Вчись гарно. <laughs> Матвій.